Цікавий факт: існують підлоги, які знають історію краще за вас. Що може розповісти підлога про ваш стиль? А багато. Наприклад, паркет із натурального дерева – це не тільки класика, але й те, що може служити десятки років. Або плитка із візерунками, що додає кімнаті характеру, або сучасне покриття, що виглядають як дерево, але не вимагають складного догляду. Підлога може стати не просто частиною інтер'єру, але й акцентом, який надає кімнаті унікальності. Матеріали для підлоги змінюються залежно від стилю і функціональності. Наприклад, для кухні краще використовувати плитку, а для спальні – паркет. А чи чули ви щось про кварцвініл чи мікроцемент? Ні? Тоді заходьте на наш канал та шукайте відео про підлогові покриття. Повірте, вам буде цікаво. А який тип підлоги ви б обрали для свого дому? Плитка, паркет чи... Поділіться у коментарях.